Вітаю всіх фанів гри Імперія пазлів. Сьогодні до нас завітав жовтень і разом з ним у гру додали нового героя місяця. Зустрічаємо Утраган. Герой стихії темряви з класом Варвар, який дає змогу повісити кровотечу і тим самим нанести додаткову шкоду супернику. Герой виглядає досить агресивно і дуже нагадує Альтрона з месників, споряджений двома пасивними навиками, які захищають його від ядів та зупинки регенерації мани, що в деяких випадках може допомогти. Має дуже швидкий набір мани, але особливий навик, як на мене, трошки розчарував. Наносить 150% шкоди одній цілі. При цьому травимо трьох суперників ядом. Періодичний урон непоганий, але є багато «но». По-перше, ера травильщиків закінчилась у 2020 році, коли була дуже крута зв'язка у захисті у вигляді Тели, Вели і топового на той час могильщика. Так, зараз теж є досить топові герої у вигляді Рейнів, але це виключення. По-друге, все це можна почистити. Якщо у перші 3 роки гри рулив тільки Рігар, то зараз клінерів просто незліченна кількість. До чого я веду? Так, герой досить цікавий. Травити буде від 250 до 300 одиниць кожного ворога і його сусідів, і плюс до всього буде постійно лікувати себе. У використанні з героями своєї стихії буде давати 10% регену мани за рахунок зв'язку стихій. Але скажіть мені, куди ви будете використовувати даного героя? У захисті це буде слабка ланка. Через нього спокійно можна буде заряджати своїх героїв, так як його шкода – це мізер. З урахуванням ефіру та альфа-ефіру герої у захисті мають мінімум 1800 одиниць здоров'я. І цьому герою, щоб вбити когось, знадобиться використати мінімум тричі свій особливий навик. І це дуже багато. На жаль, на даний час рулять або супермасовики, або триплшотери, тому героя у захисті ми не побачимо. В атаці герой теж буде під питанням. За рахунок того, що для вбивства суперника саме цим героям знадобиться 3 заряда особливого навику. Не вірите мені? Скажіть, як давно ви зустрічали Могилу, Кларісу або ж Віктора у костюмі у захисті? Можливо, і зустрічали, але я не думаю, що при зустрічі ви боялись саме цих героїв. Цей герой ідеально підійде для початківців і гравців, які перейшли на середній рівень і зустрічають на війні команди захисту до 5000. В інших випадках цей герой просто не зможе принести вам задоволення.
Він не зможе нікого вбити, вплинути якось на хід бою і тому подібного. І не потрібно мені писати, що в загальному він може нанести купу шкоди від яду. Я це і так розумію, але вирішити хід бою він не зможе. А проти клінерів він буде просто курити в сторонці. В мене є герої, які дуже схожі. Це Віктор у костюмі та Могильщик. І я їх використовую дуже-дуже рідко. Тому якщо зловили, ви маєте розуміти, що герой не зможе тащити бої. Звісно, свою думку ви можете написати у коментарях. На цьому в мене все, друзі. Всім топових призивів і гарного настрою!